Це перша частина і друга це перша серія і друга частина. Гадаю, це гніздо. Агов, Рагато, тебе ж так звати. Рату, допоможи мені. Слухай, я не хотіла тебе кидати по. Моя рука. Я не знала, що робити. Не хвилюйся. Все буде добре, якщо ти знайдеш Кейна і він вигне Кафмо. Гаразд. А де мені його можна знайти? Я не знаю. Гадаю, він десь тут та спокійно гуляє. Ну, добре, я пішла. А ти сиди тут. Не те, що ти б могла б втікти. Почекай мене, я скоро, обіцяю. Чекай. До речі, помні, мені шкода, що твій день був настільки жахливим. Так, але я просто піду знайду Кейна. Добре. Агов, Кейне, у нас тут невеличка проблемка. Хм. Хм. А! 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 М? Кейн? Хм. А! А, що це таке? Це непонятно. О, ви могли б, ви прийшли. А, ти хто такий взагалі? Слухай, мені треба було б спитати з мого тіла, ніж бачити ось цю гадоту. Я королева Глоньков. Я нічого не скажу вам. І тому. Я, знаєте, я король, як ви. О, а ось і Зубов. Привіт, Зубов! О, то поможіть, бовтурі нещасні. Як грубо, Зубов, тепер я не хочу допомагати тобі. О, ні, я завжди програю. Спіймав.
Оу. Ей, Кінгара! Ах ти ж! Та все буде добре. М? Та ж кинь, де ж кинь? М? Та де ж той Кейн? М? Вибач. А? Нічого не понімаєте. О, то роблю прикольно бачите. І ви будете моїми допоможниками найкращими із клонів. Це ж придумане. Ні, я король. Я не за пригод. Я просто шукаюся. Оу, ти якраз тут. Ти, здається, не побачила колекцію комах. Що? Про що ти кажеш? А, що це таке? Це просто кавну. Не парся. Капо абстрагувався? Та ні, все добре. І справді, що нам робити? Агов. Ось там. Ау. Дівчата вперед. А хоча що я кажу? Ай! Зачекай, а помні не з вами? То значить, це для неї це все було. Тихо. Я ескалатора не чую.
Ха-ха-ха-ха-ха. О, Болько, ти завжди заставляєш мене це сказати таке слово. Що? Такий вже такий час? О, ні, хтось попав на безодню. Це може погано скінчитись. От так краще. Цікаво, хто це зробив такий безпорядок? Ах, точно, це ж я, Кейн. Там Кафмо абстрагувався. Що? Кафмо абстрагувався? І чого це мені ніхто не сказав? Е-е. Ох, і льох тебе. Я навіть не можу повірити, що Кафмо вирішив так здатись. Але можна вирішити на Кінгера. Дякую. І звісно, що не можна йому довіряти.
Що тобі там задано на понеділок?
Я просто ой! Хоп. М? М? І вибачте, що я набрехав про якийсь там вихід.
Просто мені подобалось, як ви тут лишаєтеся, та і все там було. І щось таке. І, до речі, мені не подобається, хтось взагалі заходить на мазотню без спросу. Але ж це у вас фінал. Ви все одно змогли вирішити з завданням з глоніками, і ви тримаєте обід. К вашому услугу, ну і звісно, звісності. А знаєте, я чуть-чуть проголодався. Та ти ж нічого не робив. І що? І цьому і стосується. Ну, звісно ж. Ми ж маємо там всього багато робити і щось пригоди робити. І тому ми маємо це все і зроблювати. І тому щось таке. Та ну, Кінгара, та припини, давайте вже сразу обідати спокійно на їжі. Дивовижний цифровий цирк! З вами була озвучка Кедись Кароліна Ігорівна. Чи вам сподобався цей просмотр, то ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка. А то в мене всього залишилось 9, а ви ж пам'ятаєте, із озвучки про собачків мені потрібні мільйони підписників. І тому щось таке. І напишіть в коментарях, що вам сподобалось на моєму реалістичному цифровому озвучкому цирку. І всім пока!